Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео буду підбивати підсумки моїх книжкових покупок весни. Розповім про всі новинки у моїй бібліотеці. Про деякі книги в цьому відео буду розповідати детальніше, а іноді буду перенаправляти вас у інші мої відео, де я вже розповідала про ту чи іншу книгу. Приємного вам перегляду і нагадую, що підтримати мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, для мене це дуже цінно та важливо. Давайте разом розвивати український буктюб. А ми поїхали! Буду старатись бути лаконічною. І розпочати це відео я вирішила з книг, які от-от прямо нещодавно з'явились в моїй бібліотеці. І одна з них – це найвідоміша книга Ілларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». І насправді придбати я її хотіла вже доволі довгий період часу, однак до того, як вийшло перевидання, знайти її було, ну, прямо таки складно. Тому я дочекалась перевидання і придбала її. А зараз я купувала її в ка ес де, і там знижки двадцять відсотків, то вихопила я її взагалі за триста вісімдесят гривень. Дуже дешево, круто, рада, що вона тепер є у моїй колекції. Думаю, зайвим буде говорити, якщо ви раніше ще не бачили, то вже побачили, яке тут неймовірне оформлення цієї книги. Отож, про що ця книга? У ній розповідається, як київського кримінального психолога відправляють в богом забуте селище Бузьків сад, де мешканці ненавидять своє життя, живуть його по колу і доволі таки байдужі. Одної зимової ночі там зникає маленька дівчинка, а всі жителі цього селища воліють ігнорувати те, що в них, в їхньому селищі живе звір, серійний вбивця. І ось цей київський кримінальний психолог намагається розслідувати, він вірить, що ця дівчинка все ще жива, але нікому, крім нього, це розслідування видається непотрібним і всі байдужі до того, що в їхньому селищі відбувається вбивство. Ось це те, що ми можемо дізнатися з анотації. Дії тут відбуваються в сучасній Україні. Як говорить сам автор, він ознаменує цей роман як психологічний трилер. І говорить, що але цього разу це містика, і він говорить, що містика йому потрібна для того, аби проводити читача хитросплетінням темних куточків душі героїв його книги. Що читачі найчастіше виділяють у цій книзі? Те, що тут дуже моторошна, вкрай неприємна, але водночас захоплююча атмосфера цього селища, де відбуваються всі події Бузькового саду. Також виділяють міфічність цієї книги і сильно детективну історію. І крім того, люди згадують, що тут є дуже багато відсилок на Данте, на Біблію, на Маленького принца. І Цю книгу я придбала разом з Іларіоном Павлюком «Я бачу, вас цікавить пітьма», буквально перед зйомками цього відео в книгарні Марія Матіос «Солодка Даруся». Я вже згадувала на своєму каналі, що я хочу познайомитися з творчістю цієї авторки, і чимало людей раді починати саме з цієї книги. Також її називають найзнаковішою книгою авторки і найсильнішою. Я знаю, що це дуже щемка і дуже болюча історія. Тут на фоні історії України ХХ століття розповідають драму однієї сім'ї в той час, коли в Україну приходила радянська влада. Тут розповідається три, про три зламаних долі, які об'єднані в одну історію. Оскільки я зрозуміла, в Дарусю сусіди, односельці вважають німою і несповна розуму через її часті головні болі. І тут показано трагедію цієї Дарусі на фоні трагедії всієї України ХХ століття. Далі коротко вирішила показати три томи Михайла Коцюбинського, які я придбала в букіністичному магазині. Чому коротко, бо вже розповідала в своїх книжкових вихідних детальніше трішки, ще не читала їх. Звісно, я знайома з цим автором з шкільних років, його вважають майстром психологічної прози. Його найвідоміші твори, за словами критиків, це «Фата Моргана», «Тіні забутих предків» і тут, до слова, є ці твори. Я насправді хочу перезнайомитись з багатьма українськими авторами та авторками минулого і сьогодення. Навіть те, що я вже читала, потрібно перечитати і по-новому поглянути на ці тексти. І з Михайлом Коцюбинським ситуація така ж. Ще одна книга, яка з'явилась на моїх полицях, це Маруся Чурай. Це історичний роман у віршах відомої української письменниці Ліни Костенко про легенду про Марусю Чурай, відому українську піснярку. Вважаю, що Марусі Чурай належать такі відомі твори, як «В кінці греблі шумлять верби», «Засвіт стали козаченьки», «Віють вітри, віють буйні». І тут, в цьому історичному романі в віршах, Ліна Костенко розповідає про нещасливе кохання Марусі та Грицька на тлі історичних подій другої половини сімнадцятого століття. Наступна новинка, яка з'явилася в моїй бібліотеці, це «Планета PIXAR. Моя неймовірна подорож зі Стівом Джобсом у створення історії розваг» Лоуренс Леві. Історія іграшок, думками на виворіт, душа, Коко, відважна і ще багато-багато інших прекрасних стрічок, які варті вашої уваги.
Все це створила компанія PIXAR, і в цій книзі ми дізнаємось за лаштунки цієї однієї з найуспішніших кіностудій світу. У цій книзі читачі, окрім захопливої історії творців PIXAR, дізнаються ще про такий баланс між мистецтвом та комерцією, про те, що за, як за продуктом стоїть просто величезна клопітка праця величезної кількості людей. Тут є такий і діловий фон у цієї книги, але водночас це все подано в форматі такої захоплюючої історії, як розвивалася ця компанія зі злетами, звісно, і падіннями, і як все дійшло до того, що ми бачимо зараз. Про ці дві книги я вирішила розповідати разом, бо детальніше про кожну з них я розповідала в своєму відео про нонфікшн, тож запрошую до перегляду, якщо ви хочете дізнатись більше про ці книги та про інший мій нонфікшн, улюблений з моїх полиць. Що ж йдеться в цих книгах? Розпочнімо з того, що мені, я вже знаю, що сподобалося. «Пташина історія» Наталії Атамась. Ця книга захопила мене і спонукала споглядати за птахами. Поки бінокль я не купила, але вже зараз, гуляючи парком, чи навіть мені нещодавно пощастило потрапити в ліс, мені дуже цікаво тепер дивитися за птахами. Я тепер постійно звертаю увагу, коли десь він пролітає, якийсь птах, і гадаю, м-м, а хто це, а хто це? І згадую якісь факти з цієї книги. Про що ця книга? Це книга української орнітологині, науковиці, яка розповідає, засновуючись на наукових фактах, про життя пташок. Тут вона розповідає про цілий цикл їхнього життя з весни до зими. І робить це дуже легко, з гумором. Ось такий наукпоп мені подобається. Я вже хочу мати нову книгу Наталії Атамась про міських птахів. Ось це прям дуже цікаво мені буде прочитати. І наступна книга з цієї ж серії «Прикладна палеонтологія» від українського науковця Вадима Яненко. В ній він теж легко і з гумором розповідає про так, що ж таке, власне, палеонтологія, розповідає про цю науку, основні якісь цікаві факти, згадує різні цікаві історії про дослідників цієї науки, про визначні постаті, згадує, зокрема, й українські. Цю книгу я ще не читала, але вона у мене вже скоро має бути прочитана.
Про наступну книгу я, мабуть, буду найлаконічнішою «Драбина» Євгенії Кузнєцової, української авторки. Чому буду лаконічною? Бо у мене є ціле окреме відео з цілий влог з читання цієї книги, мої книжкові вихідні. Запрошую вас переглянути, там я детально ділюсь враженнями про цю книгу. Дуже-дуже коротко про що ця книга, то в ній розповідається про наші реалії, про повномасштабне вторгнення Росії в Україну і е, є головний герой, до якого, який живе за кордоном вже кілька років, і нарешті він придбав свій будинок, і до нього приїжджають вимушено його родичі, рятуючись від повномасштабного вторгнення. І ось як вони намагаються ужитися в цій квартирі, як цього головного героя переслідує почуття провини та багато інших почуттів, які дуже добре знайомі нам в нинішніх реаліях. Тепер перестрибнемо до англомовних книг, які поповнили мою колекцію. Taken, одна з них, це трилер, в якому розповідається про зникнення восьмирічної дівчинки, яка зникла з дитячого майданчика, і поліція розпочинає розслідування. В цьому романі показується з трьох точок зору, що ж відбулось в ту ніч, коли маленька Ліза зникла. Насправді у цієї дівчинки дуже важке дитинство, її мати має залежності і дуже погано справляється з вихованням доньки, тому маленька Ліза вимушена сама про себе дуже часто дбати. Те, що я читала з відгуків, то книга читається дуже швидко, на Goodreads в неї, якщо я не помиляюсь, десь близько чотирьох оцінка. І хочу вже нарешті <laughs> змусити себе почати читати англомовні книги, бо я впевнена, що це б мені дуже допомогло покращити, збільшити мій словниковий запас і взагалом покращити мою англійську. Але дуже мені важко це дається. Якщо у вас є якісь лайфхаки, як приборкати ці англомовні книги і читати їх, то буду вдячна за них в коментарях. Вже так зразу вирішила взятись за всі англомовні книжки вам розказати, які з'явились в моїй колекції. Це нонфікшн. От що-що, а нонфікшн я навіть ніколи не пробувала читати англійською мовою Happy. Що ж, назва говорить сама за себе, розповідає тут про щастя. А авторка, вона страждала на депресію і вона, опираючись на свій досвід та на різні дослідження, розповідає, як в різних сферах свого життя знаходити щастя і як наповнювати своє життя більшою і більшою кількістю щастя. Для цього вона пропонує різні вправи. Ось тут впродовж цілої-цілої книги є якісь змога робити записи, нотатки, слідкувати за своїм станом і, врешті-решт, привнести в своє життя більше щастя. Щиро кажучи, якби ця книга була українською, то б з дуже малою ймовірністю я би на неї глянула, бо ось такий нонфікшн про щастя дуже часто це щось таке загальновідоме, якісь такі поради дуже звичні. Але оскільки це для того, щоб імпрувнути мою англійську, то тепер ця книга чекає на мене, на моє прочитання. І я гадаю, що я навіть буду пробувати виконувати цікаві якісь вправи з цієї книги. Чому б ні? І остання англомовна книга, яка з'явилася в моїй колекції, це «Маленькі жінки», і я дуже рада, що вона у мене є, бо це дуже тепла, зворушлива історія. Гадаю, що, мабуть, в юнацтві її краще читати, але і зараз, я думаю, вона мені має сподобатися. Хоча я знаю, що вона дуже така солодкувата. Я не читала українською мовою «Маленькі жінки», тож зразу прочитаю англійською. Про що ця книга? В ній розповідається про чотирьох сестер, які виростають в небагатій, але в дуже дружній родині. Така зворушлива історія, ці сестри надихають, підтримують одна одну. Звісно, у них виникають суперечки час від часу, як і в будь-яких людей, але історія така дуже тепла і затишна. Вони чекають свого батька з війни, кожна з них має різне уявлення про своє майбутнє, по-різному прокладає свій шлях. Я дивилася екранізацію цієї книги, і вона мені видалася дуже приємною і вартою для перегляду. Наступна книга, про яку я теж скажу коротко, бо, щиро кажучи, <laughs> я навіть не знаю, як описати свої враження від неї. «Піца Гімалаї» Ірени Карпи. Я читала Ірени Карпи «Добрі новини з Аральського моря». Це хороша книга, вона мені доволі сподобалася. Що ж сказати про «Піцу Гімалаї»? Це дуже рання творчість Ірени Карпи. Це одинадцятий рік, дві тисячі одинадцятий рік. І авторка точно дуже виросла в своїй майстерності, бо цей твір, він мені, я почала його читати, я придбала її в букіністичному магазині, бо подумала, ну цікаво познайомитися з ранньою Карпою. І я прочитала, скільки тут, вісімдесят сторінок. І поки що мені взагалі не подобається таке дуже легке, кумедне чтиво, але дуже часто воно мені якесь таке нелогічне, здається, і місцями якесь нецікаве. Про що тут розповідається? Тут головна героїня Редька її звати, і вона отримує якісь певні там підказки, загадки, і вона відправляється в екзотичну подорож з своїм знайомим. І виявляється, що вона далеко не все про цього знайомого знає. Всі події відбуваються під час цієї загадкової мандрівки цих головних героїв, які намагаються розгадати загадки, які ось приходять цій головній героїні. Моє каяття. Про цю книгу я вже теж детально розповідала в іншому відео своєму про книжкові товстунці. Запрошую вас переглянути це відео. А тут розповім коротко, про що ця книга. Розповідь тут ведеться від чоловіка, який уражений вже хворобою Альцгеймера, і він намагається розмірковувати про виникнення зла в історії людства. Він розмірковує про якісь такі дуже глобальні, великі моральні питання, а також і про більш якісь такі приземлені проблеми. Моє каяття вважають одним з найвидатніших творів сучасності і дуже часто кажуть, що це найкращий твір автора. Книгу перекладено дванадцятьма мовами світу, і вона має безліч прихильників. А ця книга «Архіви ка ге бе» Едуарда Андрющенко має допомогти краще зрозуміти повне протиріч життя українців в умовах радянського тоталітаризму. В ній автор-історик розповідає зазвичай не пов'язані між собою історії життя українців, які мали справу з органами державної безпеки в радянській Україні. Деякі з цих історій скінчилися, на жаль, трагічно таборами чи розстрілом, а деякі, на щастя, обійшлися. В цій книзі автор подає ці всі історії, які він знайшов в архівах, не сухою архівною мовою, а намагається це все подати в легшому форматі. Вау виступу української Андрія Степури, як говорить автор, ноу-хау сучасного оратора. З назви можна зрозуміти, що в цій книзі йдеться про публічні виступи. Направду, для чималої кількості людей публічний виступ – це завжди жахливі нерви, хвилювання, і автор намагається порадити, як же зробити так, аби менше хвилюватись перед виступом, як ефективно до нього підготуватися, як завоювати довіру аудиторії, дотепно з нею жартувати, спонукати її до дій після ваших виступів. І загалом, як впевнено та цікаво розповідати щось аудиторії. Однією з родзинок цієї книги є те, що вона наповнена ку ар-кодами, в яких є одразу ж приклади вдалих, успішних ораторських прийомів, про які розповідає автор. А ця книга пропонує вам подорож у світ українських шістдесятників від Радомира Мокрика «Бунт проти імперії». Знову ж таки, не буду дуже багато розповідати про цю книгу, бо вже детально розповіла про неї в своєму відео про нонфікшн. У цій книзі за допомогою цікавих та захоплюючих історій життя українських шістдесятників ви дізнаєтеся, як вони творили українську культуру в складні буремні часи хрущовської відлиги. Ще одна корисна книга, яка, я сподіваюся, покращить, зокрема, і якість моїх відео, це «Як говорити будь-де, з будь-ким і будь-коли» від Ларрі Кінга. Ларрі Кінг – це легендарний американський журналіст та шоумен, якому вдалося взяти тисячі інтерв'ю у видатних постатей. Це і політики, і бізнесмени, і актори, і спортсмени, і так далі, і тому подібне. Він провів за своє життя понад шістдесят тисяч інтерв'ю. У цій книзі Ларрі Кінг на основі свого досвіду, на основі життєвих історій розповідає, як ефективно взаємодіяти з іншими людьми, як комунікувати з... в різних соціальних ситуаціях. І ця книга, я гадаю, має бути корисною не лише для тих, хто хоче пов'язати своє життя, чи вже є журналістом, чи оратором, чи часто доводиться проводити якісь публічні виступи, а й для пересічної людини, яка просто хоче ефективніше спілкуватися. Звісно ж, я гадаю, що просто прочитавши цю книгу і нічого не занотовуючи, ви не будете зразу ж впевнено висловлювати свої думки, вступати в публічні дискусії, тому я планую її теж активно-активно нотувати. А це чудова книга для тих, хто цікавиться українською літературою в історичному розрізі «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої. В цій книзі йдеться про культурну експансію саме в літературному плані, яку здійснювала Росія впродовж багатьох років щодо України. І тут розповідається про обставини наших письменників та письменниць минулого, в яких їм доводилося творити. Що ж, детальніше про цю книгу ви можете дізнатися в моєму попередньому відео, в якому я розповідала, чому росіяни – це не люди. І ця книга Віри Агеєвої це також доводить.
Правила будинку сидру Джона Ірвінга – це ще одна, як я сподіваюся, прекрасна книга, яка поповнила мою колекцію, бо я ще її не читала, але бачила чудові відгуки на цю книгу. В ній автор розкриває величезний спектр тем – це і війна, і зрада, і питання існування душі, і насильства над жінкою, смерть, право на вчинок, і власна доля, інцест. В події цієї книги розгортаються в напівзабутому притулку для сиріт. І, наскільки я розумію, одна з основних тем цієї книги – це саме аборт і те, що кожна жінка має право розпоряджатися своїм тілом, як вона цього бажає. Книга дуже популярна, а кіноадаптація отримала премію «Оскар». Якщо ви вже читали цю книгу, то дайте мені знати в коментарях, як вам, мені буде цікаво прочитати ваші відгуки. Суперник. Цю книгу я вже прочитала, вона, як завжди, захопила мене майстерністю авторки, це неможливо описати словами, а потрібно читати. Книга «Таємничий суперник» не стала моєю улюбленою в авторки, але кілька приємних вечорів з нею я собі забезпечила. В ній, окрім детективної лінії, тут яскраво виражена любовна, і раніше цього я не зустрічала в інших книгах авторки, які я читала. В цій книзі розповідається про молодих авантюристів, які вирішили заснувати власне агентство. І перше замовлення, яке їм приходить, це провести розслідування та знайти американку на ім'я Джейн Фінн. І ці молоді авантюристи – це хлопець та дівчина, які є давніми приятелями. Вони намагаються розслідувати цей, цю загадкову справу. І ця дівчина, вона не просто зникла, а вона зникла разом із секретним документом. І якщо зараз цю міжнародну угоду оприлюднять, яка зникла разом з дівчиною, світ опиниться перед загрозою нової війни. То чи вдалося авантюристам знайти цю дівчину, чи все з нею добре, вона жива, а можливо вже ні? <laughs> Все це на сторінках цієї книги. І остання книга, про яку хочу розповісти, це Джейн Остін «Менсфілд Парк». Що ж, ця книга мала бути прочитана мною ще впродовж весни, в мене вона була в планах на весну, але не так сталося, як гадалося, до неї я так і не дібралася. В ній розповідається про дівчинку, яку батьки відправили жити до заможних тітки та дядька, і в ній розповідається про дорослішання цієї дівчинки в цій багатій родині. І тут, як говорять критики, авторка дуже сильно висміює і зневажає матеріальний підхід до життя і те, що для героїв цієї книги матеріальні цінності іноді набагато вищі за людські. Ну ось і все, я розповіла про всі свої покупки весни. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео і дізнаватись, які ж книги поповнили мою бібліотеку. Напишіть у коментарях, що ви з найкращого придбали впродовж цих трьох місяців весни. Можливо, з нещодавно придбаних якась книга вже стала вашою улюбленою, а можливо, ви щось придбали, що і я впродовж цієї весни. Загалом дайте мені знати в коментарях свої враження, мені буде цікаво прочитати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!